Дезертири. Хто ними може стати сьогодні? Адже це такий собі ярлик, який останнім часом чіпляють все частіше. Самі ж бійці впевнені, так їх назвали. Не інакше тому, що вони просто змогли вижити. Адже, як виявилось згодом, їхнього повернення додому ніхто не чекав.
Типу, живих нема.
Кого і за що військові прокурори назвали дезертирами?
Пропонуються закони про амністію для бойовиків, при цьому ніхто не згадує про військовослужбовців.
Свідчення бійців АТО вже за мить. Ці гори металобрухту – те, що залишилося від української військової техніки після роботи установок «Смерч». Як плавився метал і земля під ногами, бачив цей чоловік. Він з 3-го батальйону 24-ї механізованої бригади. За свідченнями бійця, їх, фактично беззбройних, передислокували під Дмитрівку за декілька днів до обстрілу.
Для того, щоб вижити в таких ситуаціях, нам хоча б треба було два танка. Фактично, проти танків ми вже стояли просто з цими БМПшками і з автоматом.
Назар говорить, те, що його товариші дуже скоро опиняться під вогнем, розумів чи не кожен солдат його батальйону.
2 дні до того обстріляли село, там Побєда є, це з одної сторони. На наступний день обстріляли Щастя. От, а третій день якраз був наш. От, і ми вечором говорили, що нам потрібно відступати. Нам кажуть, не вірте, ну, типу, все буде нормально. Просто солдати були покинуті на призволяще.
В ту ніч, а це з 3 на 4 вересня, керував солдатами цей чоловік. Він з офіцерського складу середньої ланки, вище за нього попросту нікого не було. Військовий постійно повторює, під Дмитрівкою сили були нерівні. Його людей обстрілювала російська армія. Професійно та дуже прицільно. Стріляли майже без промахів.
Сепаратори не вміють так стріляти. Вони ніколи не попадали. Я коли навіть стояв на блокпості 50 метрів далі, 50 метрів ближче, 200 метрів туди, 200 метрів туди. Тобто, будемо говорити так, що тільки професіонали по нас стріляли.
Спочатку підірвали склад із боєприпасами. Далі вогонь вівся виключно по техніці. Рятуючи себе і солдатів під залпи артилерії, цей чоловік дав команду відійти. На машинах, що вціліли, військові рушили до Чугуєва. Там отримали перший наказ. Те, що відбувалося далі, зрозуміти важко і сьогодні.
Мені просто сказали здати зброю. Мене навіть провели даїшники, От, тобто була машина ДАІ, яка мене провела до Чугуєва. Мене туди завезли і сказали здати зброю. Все. Я навіть не питався, чому. Є наказ, наказ. Все. Я виконав наказ.
Вже без зброї та амуніції, говорить військовий, третій батальйон 24-ї механізованої бригади на автобусах волонтерів поїхав до місця постійної дислокації на Львівщину.
Приїхали сюди, от під частину, вийшов зараз, ну, типу, на той момент командир бригади і сказав, хто ви такі. Третій батальйон розбитий, типу, живих нема.
Тобто, за словами хлопців, про них вже давно і ніхто не згадував. А коли до командування таки дійшло, що перед ними живі, риторика змінилась. А військова прокуратура у тому, що бійці врятувались, запримітила склад злочину.
За фактом самовільного залишення позиції в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовцями 24-ї окремої механізованої бригади відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 408 Кримінального кодексу України «Дезертирство».
Про конкретну кількість тих, хто, на думку прокуратури, вчинив дезертирство, чомусь не говорять. Однак військових, які повернулись до Яворова, факт неабияк насторожив. Мовляв, досудове слідство ведеться, а їм і досі не повідомили, на кого що в прокуратурі є. Що їм робити далі, теж ніхто не знає. Говорить, просто сидять у частині.
Ніхто нікому нічого не говорить, не висуває ніяких звинувачень і взагалі не знаю.
Але вам щось відомо про те, що...
Тобто хлопцям, я знаю одне, хлопцям не дають відпустку взагалі. Тобто от вони зараз відвоювали 2 місяці, так, і мусять зараз сидіти в частині всі.
У нас не існує практики, судової практики про військових злочинах.
Сьогодні захищати цих солдатів готується колишній військовий прокурор Олег Мицик. Каже, поки що небагато, але натякає, недоліків у системі просто неймовірна кількість.
Підозрюю, що будуть засуджувати наших військовослужбовців з любого приводу, коли їх дії хоча б будуть підпадати під ознаки злочинів. Саме образливе, коли пропонуються закони про амністію для бойовиків, які вчинили чи не вчинили злочини, і при цьому ніхто не згадує про військовослужбовців з української армії, які, можливо, і вчинили якесь правопорушення, однак вони також мають моральне право на свій захист.
Наразі у тому, що бійців кинули на призволяще, а нині шиють дезертирство, військові не звинувачують нікого, але і себе втікачами не вважають, адже присяги не зрадили. Свій обов'язок готові виконувати і надалі, але за однієї умови.
Якби була команда, я думаю, любий би не відмовився поїхати. Але тільки з нормальним командуванням.
Вищим командуванням.
Люстратор звернувся до головного військового прокурора України Анатолія Матіоса, адже ця справа стосовно 24-ї механізованої бригади від початку і до кінця покрита однією суцільною таємницею. Якщо провадження таки розпочато, то хто конкретно під час обстрілу частини під Дмитрівкою 3-4 вересня повинен був командувати? Кого у чому звинувачують конкретно? І чи встановило слідство, де під час обстрілу були тодішні командири? Деталі справи, а також, що нам вдалося дізнатись, дивіться у наших підсумкових програмах щосуботи о 21:20.